Вчора було холодно на вулиці, нікому нічого не треба було. Так, пару постійних клієнтів, небагато роботи. Сьогодні сонечко, 26, здається, сьогодні березня. Все, розрив, капець. Прийшла весна, всі щось роблять, всім щось потрібно. Заказів чимало, броні, телефонують. Зараз 5, 5:10 вже, напевно, треба закриватися. Ще чекаю клієнта, їде десь з Коростишева чи з Глибочиці. За 15 хвилин 3 броні, культиватор, аератор, подрібнювач арпал, що це у нас ще там, трамбовка, тобто все всім потрібно. А, паркетошліфувальна машина забронювали також, тобто сонечко, все пригріло, всім все потрібно, всім срочно давай. Так що пішла робота, пішла весна. Що кому потрібно з інструмента, заходьте на наш сайт, бронюйте, залишайте заявки, телефонуйте, пишіть. Тобто будь-який вид зв'язку, ми на зв'язку. Прокат-сервіс, працюємо.